Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, чи існує можливість не подавати звітність з податку на додану вартість, якщо платник податку не має обсягів оподаткованих операцій, ні придбання, ні продажу. Насправді, дійсно існує такий сценарій, якщо підприємство чи підприємець, платник П Д В щойно зареєструвалися, тобто мова йде про новоствореного суб'єкта, і, відповідно, після створення, після реєстрації платником П Д В ви не здійснюєте нічого, у вас немає перехідного від'ємного значення, ви нічого не придбаваєте, нічого не постачаєте, відповідно, в такому випадку декларацію з П Д В можна не подавати. Але якщо у вас були операції і є, наприклад, перехідне від'ємне значення, то обов'язок щодо подання декларації з П Д В існує, і не можна сказати, що якщо у вас нема даних, то ви просто не подаєте таку декларацію. Ну, на мій погляд, якщо ви вже почали подавати декларацію і незалежно від того, чи були обсяги, чи не було, ви вже повинні здавати цей звіт. Тобто у вас є обов'язок подання, тому що якщо ви не подали звіт і ви вважаєте, що податкові органи так самі здогадаються, чому ви не подали звіт, ну, не здогадаються. Бажано все-таки, якщо ви почали здавати декларацію, вже не зупинятися, ну або, відповідно, відмовлятися від статусу платника П Д В. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре, до побачення.